Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я знаходжусь на території хостеля. Це будинок, в якому мешкають люди похилого віку. Соціальне житло для малозабезпечених пенсіонерів. На невеличкій прибудинковій території досить затишно, чисто і зелено. Відчувається, що керуючий цим будинком дбає про затишок і комфорт своїх мешканців. Тут і тваринці знайшовся прихисток і щось смачненьке на перекус, той відпочиває. А це вже я зайшла всередину, тут поштові скриньки, картини, годинник, захисна кімната на випадок обстрілів, крісла, щоб перепочити, а також велика зала, де проводяться різні гуртки, зустрічі мешканців будинку. Піднімемось на ліфті, покажу, як на одному з поверхів розміщені квартирки. Живуть у будинку і золоті рибки. Саме в цьому будинку двокімнатні квартири, а є хостелі з однокімнатними та двокімнатними квартирами. Зазвичай подружній парі дають двокімнатну квартиру, а одиночці однокімнатну. Але бувають і винятки. Коли хтось із пари помирає, то друга половина залишається жити в двокімнатній квартирі. В цьому хостелі дуже люблять рослини і картини. Вони тут скрізь. Це робить житло більш затишним. А ще видно, що живуть тут люди творчі. Дякую всім за перегляди, мирного неба та гарного настрою бажаю. Зустрінемось у наступних відео.